Можете сказати, що це державна таємниця.
Я ні, ні, е, я
Ні, не ви скажете, що ви, хто ви?
керівник ЦНАПу.
Ви керівник ЦНАПу. Це було позитивне У. Львів'яни, як вам робота ЦНАПу? Справляються? Вау! Прикольно. А це ви в ЦНАПі рішили, що проїзд двадцять п'ять гривень буде, чи ні? Це
Я, я, я не в Львівськ, не в львівському ЦНАПі працюю.
не у львівському ЦНАПі, а в якому? Це важливий момент. Треба було сказати, бо люди вже йшли за вас голосувати. А ви не львівський ЦНАП, а чий?
Рава-Руська. Рава-Руська.
Рава-Руська. <laughs> Що таке? По чому проїзд у Рава-Руська?
Я не знаю.
Ви не знаєте. Ви хороший керівник. Так, керуйте далі з усієї сили. Дякую, що прийшли. Файного вам вечора.